How do you balance everything in your life and stay on track with God?
Як вам зберігати рівновагу у своєму житті, продовжувати йти слідом за Богом?
Join Gloria Copeland on the Believer's Voice of Victory and learn what you need to do to stay focused and go in the right direction.
Приєднатися до Глорії Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнатися, що вам потрібно робити, аби залишатися зосередженим і йти у правильному напрямку. А ось і Глорія Коупленд.
Now, here's Gloria.
Father, we do love Lord, help us and reveal to each one of us individually what, what we need to do to increase in our spiritual what each person needs to do to uh, keep going up.
Отче, ми любимо Тебе. Господи, допомагай нам і відкривай кожному з нас, зокрема, що нам потрібно зробити, аби зростати у нашому духовному житті. Що потрібно зробити кожній людині, аби йти далі.
We want to keep going up, Lord.
Ми хочемо йти вгору, Господи, ми не хочемо лише вийти на якийсь рівень і залишатися там, припинити зростати.
We want we don't want to just get to a place and just stay there and never grow. We want to keep going, keep growing.
Ми хочемо йти далі, продовжувати зростати.
And we ask you for the wisdom, your wisdom to manifest in all of our lives.
І ми просимо у Тебе мудрості, щоб Твоя мудрість виявлялась у всьому нашому житті.
And we set ourselves to put your word first place, to spend time with you, and to obey when we in our spirit as you lead and direct us to do certain things.
І ми налаштовуємося, щоб ставити Твоє Слово на перше місце, щоб проводити час з Тобою, щоб бути слухняними Тобі в нашому дусі, коли Ти провадиш нас і спонукаєш робити певні речі.
We want you to make it clear to us. Lord, you know, I told you, if you'd make it clear to me, I'd do it. And what other people here are saying to you right now.
Нам потрібно, щоб це було чітким для нас.
You show me what to do.
Господи, Ти знаєш, я говорила Тобі, якщо Ти ясно покажеш це мені, я це зроблю.
You make me to understand it. You make it clear to me, and we'll do it.
І те саме говорять Тобі зараз інші люди.
Is that right? Yes, Lord. We'll do it.
Покажи мені, що робити, дай мені зрозуміти це, виясни це мені, ми це зробимо.
We want to be all that you need in this earth, Lord.
Чи не так? Ми це зробимо, ми будемо слухняні Тобі.
We want to be all that you need us to be.
Ми хочемо бути всім тим, що Тобі потрібно на землі.
Lead us by your Spirit. Let us know exactly what
Ми хочемо бути всім тим, ким Тобі потрібно. Провадь нас своїм духом.
and we'll do it. If you believe that, say, I'll do it.
Показуй нам, чого Ти хочеш від нас, і ми це зробимо.
I'll do it, Lord. We'll do it.
Скажіть, я це зроблю, я зроблю це, Господи, і ми це зробимо.
We'll do what you tell us if you make it clear.
Ми зробимо те, що Ти говориш нам.
And we'll open our hearts up to you by time in prayer and time in the Word.
І ми відкриваємо наші серця перед Тобою у молитві, у Слові Божому.
We'll grow up. And we'll become all that you want us to be.
І ми будемо зростати. Ми станемо всім тим, ким Ти хочеш нас бачити, і ми віддаємо Тобі всю славу в ім'я Ісуса.
And we'll give you all the glory. In Jesus' name, we agree as touching that, and we receive it.
Ми погоджуємося стосовно цього, і ми приймаємо це.
Amen.
Амінь.
Hallelujah. I want to talk a little bit.
Алілуя.
I'm going to uh, talk today some more about laying hold of long life.
Сьогодні я хочу трохи більше поговорити про те, як приймати довголіття. І я хочу почати з псалму.
And uh, I want to start today.
У дванадцятому вірші сказано:
The psalm, it says in verse twelve, the uncompromisingly righteous shall flourish like the palm tree, long-lived,
«Безкомпромісно праведний буде процвітати, як пальма, довговічна, величава, пряма, корисна і плідна.
stately, upright, useful, and fruitful. They shall grow like a cedar in Lebanon, majestic, stable, durable, incorruptible.
Вони зростатимуть, як кедри на Ливані, величні, стійкі, витривалі, нетлінні.
Planted in the house of the Lord, they shall flourish in the courts of our God.
Посаджені у домі Господньому будуть квітнути на подвір'ях нашого Бога.
Growing in grace, they shall still bring forth fruit in old age.
Зростаючи в благодаті, вони будуть приносити плід і в старості.
They shall be full of sap
Вони будуть наповнені життєвих сил
Are you full of sap?
Ви наповнені життєвими силами?
They shall be full of sap, of spiritual vitality.
Вони будуть наповнені життєвими силами, духовною енергією, слава Богу, багаті у розквіті довіри, любові і задоволення.
Glory to God. Rich in the verdure of trust and love and contentment. Here's what we're supposed to be, church.
Ось якими ми повинні бути, церкво.
This is what we're supposed to be. This is what the world around us ought to be seeing.
Ось якими ми повинні бути. Ось що повинен бачити світ навколо нас.
They are living memorials. Did you ever thought about yourself being a living memorial?
Вони то живі пам'ятники. Ви колись думали про те, що ви є живим пам'ятником?
I'm a believer. I'm a Christian. You should be a living memorial.
Я віруючий, я християнин.
Every time they see a Christian, they ought to see a living memorial.
Ви повинні бути живим пам'ятником.
They ought to be amazed.
Щоразу, коли люди бачать християнина, вони повинні бачити живого пам'ятника.
She's a hundred and thirty, still driving her car.
Вони повинні дивуватися.
They are a living memorial to show that the Lord is upright and faithful to his promises.
Подивіться на неї. Їй сто тридцять років, а вона все ще водить свою машину. Вони є живими пам'ятниками, щоб показувати, що Господь чесний і вірний своїм обітницям.
Every time your neighbors see you, knowing that you're, you're a, a Christian, turned on Christian, dedicated Christian, they ought to see victory.
Щоразу, коли ваші сусіди бачать вас, знаючи, що ви християнин, навернений християнин, відданий християнин, вони повинні бачити перемогу, вони повинні бачити достаток і благословення.
They ought to see abundance and blessing. They are living memorials to show the Lord is upright and faithful to his promises. He is the rock, and there is no unrighteousness in him.
Вони – то живі пам'ятники, щоб показувати, що Господь чесний і вірний своїм обітницям, що Він скеля, і в ньому немає жодної неправедності.
Hallelujah. They ought to see nothing but good. And if we were living scripturally, that's what it'd be.
Вони повинні бачити тільки добро.
Because there's no doubt about it, we've been redeemed from the curse.
Якщо ми живемо згідно з Писанням, саме так і буде, тому що в цьому немає жодних сумнівів.
And there's no doubt about it that every bad thing that's not even listed in that curse is under the curse.
Ми були відкуплені від прокляття.
Thank God.
І немає жодного сумніву у тому, що кожна погана річ, яка навіть не перелічена у цьому прокляттті, є під прокляттям.
Hallelujah. So, so what's the problem? I'll tell you what the problem is. It's our thinking.
Дяка Богові.
You gotta have your mind renewed to the Word of God.
Отже, в чому проблема? Я скажу вам, у чому проблема.
See, I really believe this stuff.
У нашому мисленні.
I don't say it when I preach.
Ви повинні оновити свій розум Словом Божим.
I really believe it. I believe I'm gonna live long and live strong.
Розумієте, я справді вірю цьому.
I believe it. I believe the Word of God.
Я кажу це не лише тоді, коли проповідую.
I believe by His stripes I was healed.
Я справді вірю цьому. Я вірю, що житиму довго і буду сильною та здоровою.
So when a symptom comes my way, I don't receive it.
Я вірю цьому.
I say, no, you don't. You're not coming on me.
Я вірю Слову Божому.
I'm healed.
Я вірю, що його ранами я була зцілена.
Jesus himself bore my sickness and carried my disease.
Тож, коли з'являються симптоми, я не приймаю їх. Я кажу, ні, не смій, ти не прийдеш на мене, я зцілена.
Now, how do you, how do you maintain that?
Ісус сам взяв мої хвороби і поніс мої недуги.
Steady diet of the Word of God. Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
І як ви зберігаєте це?
And if you want to live abnormally good, you got to stay in that Word.
За допомогою постійної дієти Слова Божого. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
You ought to read the Word every day. You say, well, I don't have time.
І якщо ви хочете жити наднормально добре, ви повинні перебувати у цьому Слові.
Well, do you have time to, to, uh, get your problem straightened out? Do you have time to, to uh, you know, when you can't pay your bill, do you have time to go do something about it?
Ви повинні читати це Слово щодня. Ви скажете, але в мене немає часу. Що ж, а у вас є час на вирішення своїх проблем?
You need to get in the Word, and you wouldn't have to waste your time on junk,
Чи є у вас час тоді, коли ви не можете оплатити свої рахунки?
on, on things that are under a curse.
Чи є у вас час на те, щоб виправити ситуацію?
Amen? We can live a supernatural life.
Вам потрібно звернутися до Слова, і вам не доведеться витрачати свій час на якийсь непотріб, на ті речі, які є під прокляттям.
After all, we're born again. We're filled with the Holy Ghost. If you're not filled with the Holy Spirit, you need to be filled, 'cause that's power.
Ми можемо жити надприродним життям.
Врешті-решт, ми народжені згори.
Nobody.
Ми сповнені Духом Святим.
Let's just have a show of hands. How many of you that are filled with the Spirit, speaking in other tongues, and you can truthfully say that you never did accomplish much spiritually until after filled with the
Якщо ви не сповнені Духом Святим, вам потрібно сповнитись ним, тому що в цьому є сила. Підніміть руки, хто із сповнених Духом, тих, що говорять іншими мовами, може чесно сказати, що ви ніколи не досягнули би багато духовно, поки не сповнились Духом.
Look at that.
Подивіться, чому?
Why? Because that's power.
Тому що в цьому є сила.
He shall receive power when the Holy Ghost is come upon him.
Вони приймуть силу, як Дух Святий зійде на них.
Now, Ken and I were Christians for a good long while before
Ми з Кеннетом були християнами досить довго, перш ніж прийняли Духа Святого. Але в нас не було багато перемоги.
but we didn't have much victory. We didn't have victory in our lives.
Ми не мали перемоги в нашому житті.
If we'd have died, we'd have gone to heaven. And sometimes we wanted to go right away, but it didn't work out.
Якби ми померли, ми би пішли на небо. І бувало, що ми хотіли, щоб це сталося негайно, але це не спрацювало.
But we didn't have victories in our lives because until we found out about faith, and it was a specific time, we heard the word about faith, and we began to operate in it,
Проте ми не мали перемоги у нашому житті, бо поки ми не дізналися про віру, і це був дуже особливий час, ми почули Слово Боже про віру і почали застосовувати його, і щось почало змінюватися.
and things began to change. And then that changed our outer lives.
І тоді це змінило наше зовнішнє життя.
So we weren't just changed on the inside, but our lives began to change when we heard the word of God.
Ми не лише змінилися усередині. Наше життя почало змінюватися, коли ми почули Слово Боже.
And then we were taught by Brother Hagin to stay in the Word of God.
І після цього брат Хейгін навчив нас перебувати у Слові Божому.
You know, you have to, you have to stay in it.
Знаєте, ви повинні перебувати у ньому.
It's not just something you learn one time and you, you just drop it.
Це не те, про що ви можете дізнатися один раз, а потім залишити.
No, we, we feed on the Word.
Ні, ми живемося Словом Божим.
So we keep our faith strong.
Тому ми зберігаємо нашу віру сильною.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And you can't maintain faith without the Word.
І ви не можете зберігати віру без Слова.
When you go home, if you get busy and you quit, quit reading the Scriptures, you quit listening to, to C Ds and so on, you quit feeding your spirit, you begin to drift back.
Коли ви повернетесь додому, якщо ви будете заклопотані і припините чинити писання, припините слухати компакт-диски, припините підживлювати свій дух, ви почнете сповзати назад.
You people, the Bible calls it drifting.
Біблія називає це відпусканням.
People let things drift because they don't contend.
Люди відпускають ті речі, тому що не змагаються за Слово Боже.
So don't do that.
Тож не відпускайте його.
Get up early. It won't hurt you to get up early.
Вставайте рано.
You'll get used to it.
Вам не зашкодить, якщо ви встанете рано.
Get up early and read the Word before you go to work.
Ви звикнете до цього.
Find a good church.
Вставайте рано і читайте Слово Боже, перш ніж підете на роботу.
Listen, I only know how to tell you the truth about this.
Знайдіть хорошу церкву.
It is not enough to just go to church.
Послухайте, я знаю, як сказати вам правду про це.
You have to go to church where they preach the Word.
Недостатньо просто ходити в церкву. Потрібно ходити в церкву, де проповідують Слово.
Yeah, but my mother, my grandmother, my great-grandmother, they went to this church.
Так, але моя мама, чи моя бабуся, чи моя прабабуся, вони ходили у цю церкву.
Well, yeah, look at 'em.
Що ж, подивіться на них.
Do you want to be like your mother, your great-grandmother?
Ви хочете бути такими, як ваша мама, чи ваша прабабуся?
Or do you want to walk in victory?
Чи ви хочете жити в перемозі?
This is a victory that overcomes the world, even our faith.
Це перемога, яка перемогла світ, віра наша.
You find a church that preaches you the Word of God.
Знайдіть церкву, яка проповідує вам Слово Боже.
And if you go to church and you go home and you don't feel like you got anything, go look somewhere else.
І якщо ви пішли в церкву, а потім повернулися додому, і вам здається, що ви нічого не отримали, пошукайте іншу церкву. Хтось може сказати, не думаю, що вам слід так говорити.
Somebody might say, well, I don't think you ought to say that. People might quit going to my church. Well, listen, if you're not feeding your people, they ought to quit going to your church.
Люди можуть припинити ходити в мою церкву. Послухайте, якщо ви не годуєте своїх людей, вони повинні припинити ходити у вашу церкву.
Get yourself turned on. Feed the people. Amen?
Запаліть себе і годуйте людей, амінь.
Is a supernatural way of life.
Це надприродний спосіб життя.
And we can't live like normal.
І ми не можемо жити як нормальні.
We are not normal people.
Ми не є нормальні люди.
Other people know that about us, but I'm telling you, we're not normal people.
Інші люди знають це, і я запевняю вас, ми не є нормальні. Ми люди віри.
We're faith people. We're word people.
Ми люди Слова Божого.
We're connected.
Ми з'єднані з Богом.
We're born again.
Ми народжені згори.
We are born again.
Ми народжені згори.
We are new on the inside.
Ми нові усередині.
We are, most of us, and if not all of us, you should be all filled with the Holy Ghost.
І більшість із нас, якщо не всі, сповнені Духом Святим.
So I'm just gonna say, we are born again, and we've been filled with the Spirit of God.
І ви повинні сповнитись ним. Тому я скажу, що ми народжені згори, і ми сповнені Духом Божим.
You say, well, I don't know if that makes all that difference.
Ви скажете, ну не знаю, чи щось змінює.
Well, then you haven't tried it yet.
Що ж, це означає, що ви ще не попробували.
It was so different after we got filled with the Spirit.
У нас все змінилося після того, як ми сповнилися Духом.
We never did do much. Uh, we never did do much growing spiritually until after we received the Holy Spirit.
Ми не особливо зростали духовно, поки не отримали Духа Святого. І це був лише наступний крок.
And then that was just the next step.
Далі, наступним кроком до того, аби щось змінювалося у світі, у нашому зовнішньому житті, у наших фінансах, у наших потребах, у зціленні нашого тіла і так далі, нам потрібно було дізнатися, що говорить Слово.
The next step was then for things to happen out here in the world, in our outer lives, in our finances, in our needs, in our you know, healing of our body and so on. We had to find out what the Word said. We had to find out what the Word said.
Нам потрібно було дізнатися, що говорить Слово.
We had to be taught. We had to learn how faith works.
Нам потрібно було навчатись. Нам потрібно було навчатися, як діє віра.
I, I, I would think, uh, you know, looking back at my life, if I'd never heard anybody teach on faith, I'd, I'd probably still be reading my Bible, but I don't know that I'd know how to lay hold of faith.
І знаєте, я думаю, озираючись на своє життя, якби я не почула, як навчають про віру, можливо, я би й досі читала свою Біблію, але я не впевнена, чи знала би я, як приймати обітниці.
Brother Hagin, for instance, was taught faith.
І брат Хейгін, наприклад, навчав нас віри.
He learned it. I mean, he, he was healed as a boy, and he, he learned faith.
Він знав про віру. Він був зцілений ще хлопцем, і він навчився віри.
And it, it might take you a lifetime to learn what you could learn from somebody that's already, you know, we learned from him, and, uh, and it, within a year, we learned a lot that changed our lives.
Ви можете все життя пізнавати те, що могли би пізнати від людини, яка вже є експертом. Знаєте, ми навчилися цього від нього протягом року. Ми дізналися стільки всього, що змінило наше життя.
I mean, just a year, just nine months or a year.
Лише протягом дев'яти місяців чи одного року.
I'm telling you, just the first few seminars we went to, it started turning things around for us.
Скажу вам, тільки перші кілька семінарів, на які ми потрапили, почали змінювати ситуації.
We started laying hold of our finances. We knew how to believe God.
Ми почали приймати наші фінанси.
And, uh, we started receiving and saying.
Ми дізналися, як вірити Богові, і ми почали приймати і говорити.
That's another good point, isn't it?
Це ще одне хороше зауваження, чи не так?
What are you saying?
Що ви говорите?
This is the biggest thing in faith.
Це найважливіше у вірі.
First of all, you gotta put your put the eye, word in your eyes and your ears so that it gets down in your heart and it makes faith.
Передусім, ви повинні вкладати слово у свої очі, свої вуха, щоб воно проникало у ваше серце і викликало віру.
But then it's got to be in your mouth.
Але після того воно повинно бути у ваших устах.
What are you saying?
Що ви говорите?
Whatever you're saying, we learn according to the Word of God that we can have what we say.
Ми дізнаємося, згідно зі Словом Божим, що ми можемо мати те, що ми говоримо.
We get what we say.
Ми отримуємо те, що ми говоримо.
What you can, not just what you say at church, what you continually say with your mouth is coming out of your heart.
Не лише те, що ви говорите у церкві. Те, що ви постійно говорите вашими устами, виходить з вашого серця.
And if you're having trouble saying the right thing, you got a heart problem and a mouth problem.
І якщо вам важко говорити правильні речі, це проблема серця і проблема уст.
But the heart problem's got to be fixed before the mouth problem.
Але проблему серця потрібно виправити, перш ніж ви почнете виправляти проблему з устами.
Because out of the abundance of your heart, like if you're listening to uh, bad news most of the time and you're going to church on Sunday, and even if you hear some good news, that bad news is gonna be in there in abundance.
Бо чим серце наповнене, Наприклад, якщо ви переважно слухаєте погані новини, і в неділю ви йдете у церкву, навіть якщо ви почуєте хорошу новину, поганих новин більше.
That's why you have to take hold of yourself.
Саме тому ви повинні опанувати себе, вставати вранці або вночі.
And you have to get up in the morning and or at night. It's better in the morning, I think, 'cause at night, you know, you're tired and you can talk yourself out of it.
Краще робити це вранці, я так вважаю, тому що увечері, знаєте, ви втомлені, і ви дуже легко можете відмовити себе від цього.
Get up in the morning.
Прокидайтеся вранці, проводьте час у молитві, проводьте час у слові.
Spend some time praying and spend some time in the Word. The Lord told me one time in my life to, to, to take an hour, get up an hour earlier and pray.
Якось Господь сказав мені виділяти годину, вставати на годину раніше і молитися.
So I did that.
І я робила це.
That was, it was a long time, long time, long, long time ago.
Це було давно, дуже давно.
I mean, John was a teenager, and he was a wild teenager.
Джон був ще підлітком, і він був буйним підлітком.
And he was probably the biggest problem I had.
Можливо, він був моєю найбільшою проблемою.
And, uh, and I was concerned the child would never grow up to get straightened out.
І я хвилювалася, що він не встигне дорости до того віку, щоб виправитися.
And so I was just, I was just, you know, I was bothered about him.
Я просто була стривожена через нього. Я хвилювалася за нього.
I was worried about him. And, and I had this come to me.
І я почула, як це піднялося в мені. Піднімайся на годину раніше щоранку і молися.
See, John drove me to prayer.
Бачите, Джон спонукав мене до молитви.
And, uh, that was way back there.
І це було дуже давно.
He was, that was way back there.
Це було дуже давно.
And so I started getting up an hour earlier to pray because of John.
Тож я почала вставати на годину раніше, щоб молитися. Через Джона.
And did you know that changed my life?
І знаєте, що це змінило моє життя.
And you know, it's, I still do it. I, I couldn't quit.
Знаєте, я і досі роблю це.
After I started it, I didn't want to quit.
Я не змогла зупинитися.
I couldn't quit.
Після того, як я почала, я більше не хотіла зупинятися.
It changed me. It changed my life. It, it, it did something for me.
Я не могла зупинитися.
I, I wouldn't dare quit.
Це змінило мене. Це змінило моє життя.
Glory to God.
Це зробило щось для мене.
How many, how many situations uh, have we prevented even by prayer?
І я не наважилася би припинити це робити зараз.
And what it did was it caused me to get my mind on the Lord, looking to Him, looking to Him, and then, you know, of course, we learned to spend time in the Word every day.
Скільки ситуацій ми відвернули у молитві. І це спонукало мене думати про Господа, звертатися до Нього, дивитися на Нього. Звичайно ж, ми навчилися проводити час у Слові Божому щодня. Ви скажете, ну, в мене немає часу.
Well, I'll tell you how to get time. How many of you need more time?
Я скажу вам, як знайти цей час.
Turn your T V off.
Кому з вас потрібно більше часу?
It's just as e- easy as that. Just unplug the T V and you'll have four or five extra hours a day.
Вимкніть свій телевізор. Все дуже просто. Просто витягніть шнур з розетки. І у вас буде чотири чи п'ять зайвих годин щодня.
Is that necessary? No, you could get up earlier and still watch T V.
Чи це необхідно? Ні, ви могли б вставати раніше і, крім того, дивитися телевізор, якщо хочете.
I think we live in dangerous days. I think Jesus,
Я вважаю, ми живемо в небезпечні дні.
and I think if he doesn't come, we're going soon.
Я вважаю, Ісус скоро прийде.
You know, just how, how many more years are there?
На мою думку, якщо Він не прийде, ми швидше підемо.
I don't know. But we ought to make the most of what we've got right here.
Знаєте, скільки років ще нам залишилося? Я не знаю, але ми повинні використати їх найбільш ефективно.
Create a lifestyle of walking by faith, living in the Word of God, feeding yourself.
Ви робіть життя у вірі, життя у Слові Божому.
You cannot live on what you get at church, no matter how good your church is.
Живіть себе. Ви не можете вижити тільки на тому, що ви отримаєте у церкві.
Unless you go there every day, it's not enough.
Немає значення, наскільки хорошою є ваша церква. Якщо ви не ходите туди щодня, цього недостатньо.
You gotta learn how to feed yourself. Feed yourself.
Вам потрібно навчитися їсти самим, живити себе самим.
That's an adult Christian. An adult Christian can feed himself.
Таким є зрілий християнин.
God, amen. And does.
Зрілий християнин може годувати себе сам.
And your that way your faith stays Strong. You, you get, it's important to have teachers.
Слава Богу. Амінь. І він так і робить. Саме так ваша віра залишається сильною.
Oh my, we learned it saved us years of who, who knows how many years it saved us, right, being under Brother Hagin's ministry, 'cause he had been in the ministry a lot of years at that time, and he knew some things that would take us some years to learn ourselves.
Важливо мати вчителів. Боже мій, ми стільки дізналися. Це заощадило нам багато років. Хто знає, скільки років нам заощадило проповіді брата Хейгіна, тому що на той час він вже довго був у служінні, і він знав певні речі, які би ми самі пізнавали багато років.
So we got under his ministry. He taught us, and we grew quickly, and we're still growing.
Тож ми почали слухати його проповіді, він навчав нас, і ми швидко зростали.
If you're to a place where you're not growing, you're not paying attention.
І ми й досі зростаємо.
Attend to my word, says. Let your heart keep my See, that's a, that's what tied together.
Якщо ви вийшли на той рівень, де ви не зростаєте, тоді ви неуважні.
Attend to the word.
Прислухайся до моїх слів, говорить Писання.
Keep that word going in your eyes and your ears. It gets down in your heart where it talks to you.
Нехай твоє серце береже мої заповіді. Це пов'язано.
And then when you learn, like we all have learned, uh, you do what the word says, to obey the word.
Прислухайтеся до Слова Божого. Продовжуйте вкладати це слово у свої очі, в свої вуха, і воно проникне у ваше серце, де говоритиме з вами.
It's not just a sermon.
І тоді, коли ви дізнаєтеся, як усі ми дізналися, виконуйте те, що говорить Слово.
It's God talking to me. I mean, I get corrected all the time in the Word.
Будьте слухняні Слову Божому.
And so that helps me stay in straight, and it helps me walk that straight and narrow and stay in fellowship and not quit and not give up and not get in unbelief.
Тож це не просто проповідь. Це Бог, який говорить до мене. Я весь час отримую виправлення у Слові Божому. І це допомагає мені залишатися чесною, ходити прямою, вузькою стежкою, перебувати у спілкуванні, не здаватися, не опускати руки, не впадати у невір'я.
I would not try to live without the Word. I would not try to live without talking to God every day.
Я би й не хотіла жити без Слова Божого.
Well, I just,
Я би й не пробувала жити без розмови з Богом щодня.
you just get yourself up.
Ви скажете, у мене просто немає часу.
I mean, I used to have, you know, I had more to do back earlier, children and so on.
Що ж ви надто заклопотані? Просто піднімайте себе. Знаєте, раніше у мене було більше роботи, у мене було діти, обов'язки.
And I used to just have to get up early. I tell you, I remember when I got, the Lord told me to pray an hour a day.
І я звикла вставати рано.
And I'd never been a, you know, I'd pray, but not very long.
Буду чесною, я пам'ятаю, як Господь сказав мені молитися одну годину на день.
And I was impressed to pray. Actually, at first I was
І знаєте, я молилася і до того, але не дуже довго.
And uh, I remember right where we were, right where we lived, right what it was like.
Але я відчула це спонукання. Спершу це було спонукання молитися на мовах одну годину у день.
It was winter time. It was cold. I'd wake up in the morning.
Я пам'ятаю, де ми були тоді, де ми жили, як це було.
And it'd be time for me to, man, I didn't.
Це була зима. Було холодно.
Not today. No.
Я прокидалася вранці, треба було вставати, я не хотіла вставати.
Dark. Wintertime, dark.
Не сьогодні, ні, мені холодно, там темно.
Somehow the Lord helped me. <laughs> And I kept at it till it became a habit.
Була зима, темно. Але Господь допоміг мені, і я робила це, поки це не стало звичкою.
I still do it. And it, but now it's no problem. I mean, I used to.
І я і досі роблю це. Але тепер це вже не проблема.
You know what's important?
Я вже звикла до цього.
It's for you to listen to God. He'll tell you exactly what you need to do.
Знаєте, найважливіше, щоб ви прислухалися до Бога.
I'd say that was one of the most important things that the Lord's ever taught me that probably has changed my life more than anything else out here in this natural realm, is getting up and praying every day.
Він точно скаже вам, що вам потрібно робити. Я би сказала, що однією з найважливіших речей, яких Господь навчив мене, яка змінила моє життя більше, ніж будь-що у іншій природній сфері, це була ранкова щоденна молитва.
At the, for some years, I just prayed in the Spirit every day.
І кілька років я молилася в дусі щодня.
Uh, now I pray in English, and, and my good my understanding in the Spirit.
Зараз я молюся англійською, своїм розумінням і в дусі.
I still pray an hour a day, but uh, it was so important.
Я й досі молюся годину у день, але це було дуже важливо.
Now, you might not need to do that, but I, I know it changed my life.
Можливо, вам не потрібно робити це, але я знаю, що це змінило моє життя.
It helped me.
Це допомогло мені. Це підкріпило мене. Це змінило мене. І знаєте що? Це стало звичкою. Знаєте, ви можете виробити хороші звички. Не знаю, як би я діяла, якби я спала і не прокидалася щодня для молитви. Я лише закликаю вас бути слухняними Богові і виконати все те, що ви відчуваєте у своєму серці. Можливо, ви отримали щось у своєму серці. Іти зробити щось, піти в якусь церкву, або піти на служіння, або помолитися якимось чином, або ще щось зробити. І ключ у тому, щоб ви були слухняні Богові. Знаєте, диявол не буде говорити вам прокидатися і молитися годину у день. Диявол не спонукатиме вас до хороших речей. Тож звідки це приходить? Ці вказівки? Вони приходять від Господа. Чи це важливо? Без сумніву. Він намагається привести вас у перемогу. Це перемога, що світ перемогла, віра наша. Проводьте час у слові щодня, моліться. Знаєте, якщо Господь говорить вам молитися десять хвилин на день, моліться десять хвилин, п'ятнадцять хвилин чи скільки. Важливо виконувати те, що Він говорить. І я можу озирнутися на своє життя. Я живу так вже досить довго, і я можу сказати вам, що все, до чого Господь спонукав мене, принесло великі дивіденди. І я би не змінила ці речі зараз. Алілуя! Я би не поміняла їх ні на що. Сьогодні я проповідую про довголіття. Тож я не знаю, як я завела розмову про це, однак... І я буду той самий, говорить Господь. До старості вашої і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити. І я двигатиму, і я порятую. Можливо, хтось із вас стає старшим, як ми з Кеннетом. Всі ми стаємо старшими. Але, можливо, ви боїтеся за те, хто буде дбати про вас. Хто піклуватиметься про мене. Можливо, у вас немає нікого, хто, на вашу думку, міг би дбати, піклуватися про вас. Бог подбає про вас. Бог подбає про вас. І що важливіше, якщо ви попросите Його, Він пошле вам когось у підмогу. Знаєте, якщо ви вже старші і вам здається, що ви потребуєте допомоги, ви не знаєте, що ви будете робити, хто допомагатиме вам робити це або інше. Господь пошле вам допомогу. Амінь. Але що найважливіше для будь-кого з нас у будь-якому віці? Щоб ми проводили час з Господом, щоб ми слухали того, що Він говорить нам. Можливо, Він дає вам вказівку переїхати сюди, переїхати туди. Можливо, Він спланував щось для вас в іншому місці. Але, церкво, ми наповнені Духом Святим. Дух Божий усередині нас, живе в нас, керує нами. Виконуйте вказівки нашого Духа.
Це ще одна важлива річ, якої ми навчилися від брата Хейгіна.
Do I always know whether it's from God or not?
Виконувати те, що ви отримуєте у своєму серці.
No. I, I, if I don't know, if I have something, I think, well, I don't know if that's the Lord or not, and then I'll just let it
Чи я завжди знаю, що це від Бога чи ні? Ні, якщо я не знаю, якщо отримую щось і думаю, ну не знаю, чи це Господь чи ні, тоді я просто роздумую над цим, поки не знатиму точно.
incubate in there a little while till I know. What do you, what do you want? And you know, that's called the inner witness.
Чого ти хочеш?
Most of the time we're led not by signs and wonders, but we're led by the Word of God, and we're led by that inner just an unction.
І це називається внутрішнім свідченням. У більшості випадків ми ведені чи знаками, чи чудесами, ми ведені Словом Божим, і ми ведені цим внутрішнім свідченням, простою вказівкою «Ти повинен зробити це».
Now, I've learned in my life, I'm, I, I, I am, I lean toward, if I get something to do, and I don't know for sure or not, I'll probably do it anyway.
І я пересвідчилася у своєму житті, якщо я отримую вказівку зробити щось, і я не знаю, напевно, чи це Господь чи ні, цілком можливо, що я таки зроблю це, якщо це щось добре і духовне.
<laughs> You know, I'm obeying God. So pray in the get it, stay in the Word yourself.
Тому що я хочу бути слухняною Богові. Тож моліться, перебувайте у Слові самі.
You can't get all you need at church. You gotta spend time.
Ви не можете отримати все, що вам необхідно у церкві.
Get up early, spend time in the Word.
Вам необхідно проводити час у Слові.
Pray in the Spirit. Pray with your understanding. Listen to your heart.
Вставайте рано, проводьте час у Слові, моліться в дусі, моліться розумом, прислухайтеся до свого серця, очікуйте бути веденими духом.
Expect to be led by the Spirit. God wants us to walk in it. He's got a way for us to walk. But we have to pay attention to Him.
Бог хоче, щоб ми ходили у перемозі. У нього є шлях, щоб ми ходили в перемозі, але ми повинні бути уважними до нього.
Attend to my words, it says. Consent and submit to my saying. But I just would encourage myself and all of us to just be sure we're paying attention, giving God something to work with.
Прислухайся до моїх слів, сказано в книзі приповістей. Погоджуйся з моїми приповістями і корися їм. Тож я хочу закликати себе і всіх нас пересвідчитися, що ми присвячуємо увагу і даємо Богові те, з чим він міг працювати.
You cannot walk in victory spending time with There's too much trash, too much junk, too many things out there surrounding us, too much trouble in the world.
Неможливо ходити в перемозі, не проводячи час з Господом. У світі надто багато сміття, надто багато непотрібу, надто багато речей, які оточують нас, надто багато проблем.
Amen. Glory to God. And, uh, staying in contact will help you live long and live strong.
Ми повинні залишатися в контакті з Богом, і це перебування в контакті з Ним допоможе вам жити довго і бути здоровими та сильними.
It'll keep you, uh, going in the right direction.
Hello, I'm Jeremy Pearsons.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс.
Now, in, in these messages that you and I are listening to, we are learning about how to move our lives into the right direction.
У цих проповідях, які ми з вами слухаємо, ми дізнаємося, як рухатися у правильному напрямку, але для цього потрібно зробити один важливий перший крок – визнати Ісуса Господом свого життя, прийняти Його як свого Спасителя і сповнитися Духом Святим.
But to do that, there is a critical first step, and that is making Jesus the Lord of your life, accepting Him as your Savior, and being filled with the Holy Spirit.
І як сказала моя бабуся Глорія Коупленд, ви можете жити надприродним життям, але воно починається звідси.
Like my grandmother, Gloria Copeland, said, you can live a supernatural life, but it begins right there. And if you've never made Jesus your Lord, I want you to pray with me right now.
І якщо ви ще не прийняли Ісуса своїм Господом, помоліться зараз зі мною.
Say this: Oh God in heaven, I believe in your Son, Jesus.
Скажіть: Боже на небі, я вірю в Твого Сина Ісуса.
And I ask you to forgive me of my sin, cleanse me of my past, make me new again.
І я прошу Тебе, пробач мені мої гріхи, очисти мене від мого минулого, створи мене заново.
Jesus, be my Lord.
Ісусе, будь моїм Господом, я вірю в Тебе.
I believe in you. You died for me, you rose for me, and you live for me.
Ти помер заради мене, Ти воскрес заради мене, і Ти живеш для мене.
Now fill me with your Holy Spirit.
Сповни мене своїм Святим Духом.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
Now listen, if you prayed that prayer with me today, then you need to know that K C M rejoices with you, and even more than that, all of heaven rejoices with you.
Амінь. Послухайте, якщо сьогодні ви помолилися разом зі мною, ви повинні знати, що місія Кеннета Коупленда радіє разом з вами. І що ще краще, все небо радіє разом з вами.
And we've got something that we would like to send to you absolutely free.
І ми хотіли б безкоштовно надіслати вам цей подарунок.
You, all you have to do is let us know you want it.
Напишіть нам і замовте його.
It's a book called He Did It All for You.
Це книга під назвою «Все це він зробив для вас».
And, and with that is a little brochure called How to Study the Bible.
А також невеликий буклет про те, як досліджувати Біблію.
These two little things right there will set you on the path of beginning to walk in that supernatural lifestyle, walking by faith, living in the Word of God.
Ці дві книги допоможуть вам вийти на стежку і почати жити цим надприродним життям, ходити вірою і жити у Слові Божому. Вам потрібно заглибитися у Слово, вам потрібно читати його щодня.
You need to get into the Word. You need to read it every day.
Це Бог, який розмовляє з вами.
This is God speaking to you. Don't ever say that God doesn't speak to you.
Ніколи не кажіть, що Бог не говорить до вас.
He is speaking to you through His Word.
Він говорить до вас через своє Слово.
So make sure you request this today.
Зробіть своє замовлення сьогодні, і ми надішлемо його вам.
We want to get it to you. Also want to let you know about the ten-day spiritual action plan for complete financial breakthrough.
Також хочу нагадати вам про наш партнерський пакет. У Бога є план для вашого життя, і він охоплює кожну сферу, охоплює ваші фінанси і те, як ви живете, і ваші фінансові умови.
God has a plan for your life, and it includes every area of your life, including the finances and how you live your life and, and the condition that you live in financially.
Обов'язково досліджуйте такі схожі матеріали, тому що за допомогою них ви будете заглиблюватися у Слово, пізнавати, що говорить Слово Боже, що воно говорить про життя, вільне від боргів.
Make sure you get a hold of these kinds of things, because this is just a, a, a tool of study, getting into the Word, finding out what the Word of God says about it, what the Word says about living free from debt.
Ви знали, що Слово Боже говорить дещо на цю тему? Тому обов'язково досліджуйте ці питання, зробіть своє замовлення сьогодні.
You know, God's Word says some things about that.
Воно стане для вас великим благословенням.
So make sure you get a hold of these things. Order yours today. It's going to be a huge blessing in your life.
Приєднуйтесь до нас завтра. Ці передачі говорю вам з власного досвіду.
Make sure you join us next week from the Believer's Voice of Victory.
Я дивлюся їх давно, і коли ви вкладаєте такі істини в свої очі, в свої вуха, і вони починають сходити з ваших уст, Слово Боже починає впливати на кожну сферу вашого життя.
These broadcasts, I, I'm telling you from experience, <laughs> growing up watching these things, when you get these kinds of truths in your eyes, in your ears, and they begin to come out of your mouth, that's the Word of God beginning to affect every single area of your life.
Бог дуже добрий, і Він дуже любить вас.
God is so good and He loves you so much. This is Jeremy Pearsons reminding you, God does love you, and we love you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог справді любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія Коупленд, Ісус є Господь.
And like Kenneth and Gloria Copeland always say, Jesus is Lord.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.